Перед тим, як сказати тему проповіді, я хотів би, щоб ми закрили очі, включили нашу уяву. Я от хочу деякі речі сказати, які підведуть нас до тої теми, про що ми будемо говорити. Коли от група людей зібралася біля певної водойми, і в водоймі двоє людей. Двоє є в білих одежах. І одна людина запитує в іншу: чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Інша людина каже: так, вірую. Чи віруєш ти, що Він помер за гріхи твої і воскрес для твого оправдання? Вірую. Чи обіцяєш йому служити на всі дні свого життя? Вірую. По вірі твоїй і обітниці твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І перша людина окунає іншу у воду, і вона винирає. Що я описав? Так. І ми сьогодні... Так, правильно, я описав водне хрещення, і сьогодні ми якраз про це будемо говорити. Це є тема, насправді, надзвичайно важлива для кожної віруючої людини. Усіх конфесій, я не знаю ні одної конфесії, де це не практикується, маю на увазі християнські конфесії. І також дуже багато всього з життя віруючих пов'язане з цим, і в тому числі і причастя, спомин також напряму зв'язане з тим, бо в нашій церкві, в багатьох інших людям, які не є в завіті з Богом, вони не допускаються до причастя, бо причастя означає, що ми причасні до того, що робить Ісус. А що таке водне хрещення, яким чином воно з цим пов'язане, ми якраз сьогодні і поговоримо. А що таке є водне хрещення? В першу чергу це є привселюдне визнання людини того, що вона є послідовником Ісуса, те, що вона служить йому. І тобто це не та річ, яка є таємною. Зрозуміло, що бувають різні ситуації, буває, є країни, де християнство є гониме, і там якби публічно ці речі робити складно, і в тому числі в часи Радянського Союзу віруючі люди приймали хрещення таємно. Але коли це є можливо, коли це не загрожує життю людей, ця річ повинна бути публічною. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, 8 розділ, 38 вірш. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перлюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Тобто для Ісуса, для Бога є важливо те, щоб ми привселюдно заявляли про своє служіння Йому, про свою приналежність Йому. Друге, чим є водне хрещення, воно є проголошенням завіту конкретної людини з Богом. Це є річ персональна і добровільна. І коли перед тим, як говорити про цей аспект водного хрещення, хотів би, щоб ми коротко поговорили про те, що таке за завіт. Завіт – це священна угода між Богом і людиною або групою людей. В Слові Божому ми можемо побачити мінімум 7 завітів, яких Бог заключав з людьми. Це загалом доволі поширений спосіб взаємодії Бога з людьми. Ці завіти є як умовні, так і безумовні. Тобто або є завіти, в яких Бог людям щось обіцяє, от, до прикладу, як це було з Адамом і Євою, коли Бог їм дав землю, що вони над нею панували. І також є завіти умовні. Як от з Мойсеєм, коли Бог казав, що буде благословляти єврейський народ, але вони повинні йому служити і не повинні служити іншим богам. І також цей завіт, новий завіт, досконалий, який Ісус Христос заключив. А цей завіт, так само, як і багато інших, не всі має свою видиму форму. Подібно до того, як Авраам заключив завіт з Богом, і в честь цього завіту євреї обрізаються і по цей день, та також і за наш персональний завіт з Богом, цей новий заповіт, який вступив в дію, коли Ісус помер за нас на хресті, його видимою частиною є водне хрещення. І давайте, будь ласка, відкриємо послання апостола Павла до Колосян, другий розділ з 11 по 12 вірш, де написані такі слова. Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Тобто тут апостол Павло приводить цю паралель з іншим завітом, який був заключений з Авраамом. І обрізання, про яке говорилося в завіті з Авраамом, воно є рукотворне і Ми можемо бачити видиму подобу, видимий слід цього завіту. А цей завіт, який є між нами і Ісусом, він є нерукотворний. 12-й вірш. Ви в ньому поховані в хрещенні, в ньому й разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. Тобто цей новий завіт, в якому ми є, коли ми входимо в цей завіт, і що загалом символізує водне хрещення, коли ми занурюємося у воду, ми символічно помираємо для гріха, так само, як і Ісус помер. Коли ми винирюємо з води, це символізує Ісусове воскресіння. І так само, як Ісус помер і воскрес, так само і ми, приймаючи водне хрещення, ми помираємо для гріха, і коли воскресаємо, то живемо вже для Бога. Також, чим є водне хрещення? Третя річ, яку я виписав, це є проголошення нашого відділення від світу, відділення від світу в сенсі від світу гріховного. Ми і далі продовжуємо жити в наших фізичних тілах, але ми вже себе не співвідносимо з тими гріховними речами, пожадливостями, які в цьому світі є. Давайте відкриємо перше соборне послання апостола Петра, третій розділ з 20-го вірша. Тут буде говоритися про Ноя, про те, як через цей потоп, який стався, Бог знищив той гріх, який був в тому допотопному світі, і врятувався праведний Ной і його сімейство. І апостол Петро в цьому місці Писання нам показує, що подібно до того, як в ковчезі врятувалося людство через воду був знищений гріх, подібно до того, коли ми приймаємо хрещення, ми відмовляємося від гріха для того, щоб служити Богу. І там написано такі слова. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто 8 душ, спаслося від води. Того образ хрещення не тільки тілесної чистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа, що зійшов на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися ангели влади та сили. Тобто в кінці 20-го віршу, де написано, за мною, коли будувався ковчег, що в ньому мало, це 8 душ, спаслися від води, мається на увазі не так те, що вони врятувалися від цього потопу, як те, що через потоп вони були очищені від гріха. І останнє, що я виписав, чим є водне хрещення, це є проголошення нашої присвяти Богу. В цьому ж місці Писання, в 21-му вірші, ми можемо, в другій його частині, ми можемо побачити такі речі. Я почну з початку цього вірша. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Спасай тепер нас воскресенням Ісуса Христа. Тобто, приймаючи хрещення, ми обіцяємо Богу служити з добрим сумлінням. І ми присвячуємо Богу самого себе, приймаючи водне хрещення. І отже, що є водне хрещення? Ми, в принципі, розібралися. Давайте дамо питання на просте, точніше, дамо відповідь на просте запитання. А для чого взагалі потрібне водне хрещення? Якщо для спасіння ми, якби, нам треба прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя, то ми спасемося через віру, то для чого ж нам, в принципі, треба водне хрещення, якщо ми так спаслися? І сама проста відповідь на це запитання, тому що Ісус так сказав. Він сам так зробив, показав нам приклад, так само апостоли всі були хрещені, і вони, як і Ісус, нас до цього закликали. Що ми можемо прочитати в Євангелії від Матвія, 28 розділі, 19 вірші. Це якраз останні вірші цього Євангелія. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Тобто Ісус там говорить, що ми повинні йти і навчати інших людей і хрестити їх в ім'я Боже. Тобто це є прямий заклик. І якщо подивитися на це запитання, для чого ж нам приймати водне хрещення, якщо ми так спасаємося вірою, то якщо подивитись на те, з якою метою люди це запитують і так розмишляють, то може скластися враження, що кінцевою метою, якби, для чого ми тут є, це просто спастися. Ми прийшли на цей світ, щоб спастися і після смерті попасти в рай. Чи треба нам попасти в рай? Звичайно. Чи спасіння є важливо? Звичайно важливо, тут немає про що говорити. Але це не є наш кінцевий пункт, для чого ми є тут на землі. Ми маємо певне покликання. Якщо би все, що нам треба було, це спастися і більше нічого не робити, то Бог би нам не давав ніякого покликання. І Давайте, будь ласка, відкриємо друге послання до Коринтян, 5 розділ, 15 вірш, де написано так. Спасіння, не це. А він помер за всіх, щоб ті, що живуть, вже не жили для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. Тобто, те, що Бог хоче від нас, проте він для Бога замало того, що ми тільки спаслися. Бог хоче та також, щоб ми і жили для Нього. Коли ми приймаємо хрещення, ми не тільки помираємо для гріха. Це одна частина і дуже важлива. Але є і друга частина, яка є далеко не менш важлива, ніж друга, ніж перша. Бог хоче, щоб ми жили для Нього, і Бог хоче, щоб ми Йому служили. Відповідно, нам недостатньо тільки отримати спасіння. Цього достатньо, щоб бути вічність з Богом. Але цього недостатньо для нас, поки ми тут на землі. Ми повинні служити Господу, і хрещення – це є природній наступний етап після того, як ми покаялися і отримали спасіння. Якщо провести аналогію між відносинами з Богом і відносинами людей, то то саме, що до прикладу, хлопець робить пропозицію дівчині, що вона вийшла за нього заміж, вона погоджується, вони люблять одне одного, він говорить, то може ми якби одружимося, може обвінчаємося, каже, та ні, давай може почекаємо, коли я вже чи старша буду, чи це. Ну, це так само виглядає, коли людина кається в своїх гріхах, приймає Ісуса як свого Господа і Спасителя, але своє хрещення відкладає на потім. Ця річ насправді була поширена ще і в перші роки християнства, і багато варварських королів, і той самий Константин Великий, який прийняв християнство як офіційну релігію в Римській імперії, багато з них відклали хрещення на кінець життя, бо хотіли пожити для себе, бо без зобов'язань перед Богом. Бо хрещення – це в тому числі і зобов'язання, які ми беремо перед Богом. Це не тільки ті благословіння, які Бог нам дає, коли ми вступаємо в завіт з Ним, але і зобов'язання, які ми беремо на себе. І зрілим кроком для нас, як для християн, є прийняти хрещення. Коли ми розібралися, що є хрещення і чому воно треба кожному з нас, давайте поговоримо про те, які взагалі умови є для того, щоб прийняти водне хрещення.
Сама найперша умова – це є увірувати в Ісуса як свого Господа і Спасителя. Бо як ми можемо хреститися в того, кого ми не приймаємо як свого Спасителя? І про це написано в Євангелії від Марка 16 розділ 16 вірш, де написано: «Хто вірує й охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Тобто перед тим, як охреститися, ми повинні увірувати. Тут, в принципі, все дуже просто, і тут нема на чим зупинятися. Друга річ, що потрібно зробити, це потрібно покаятися у своїх гріхах. Про це написано в Діях святих апостолів, другому розділі, 18 вірші, де пише так. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Святого Духа ви приймете». Тобто на початку цього вірша написано так. А Петро не каже: покайтеся і нехай покайтеся, і потім після того, що ви охрестилися. Тобто ми не можемо прийняти святе водне хрещення доти, доки ми не визнаємо себе грішними, і до того, як ми не покаємося перед Богом. Це потрібно зробити всім, хто хоче охреститися. Бо як можливо нам очиститися від наших гріхів, як можна померти для гріха, якщо людина не визнає себе грішною, то для кого вона збирається помирати, якщо вона і так з тим не має нічого спільного? Тому це, в принципі, природньо, щоб покаятися в гріхах і потім померти для гріха, щоб жити для Бога. Третя річ, треба бути навченим основам християнського віровчення. Бо як ми можемо приймати хрещення, як ми можемо вступати в завіт з Богом, якщо ми не розуміємо, що воно є, якщо ми не знаємо базового вчення Ісуса, ми не можемо вступати в завіт з тим. І це те саме, що підписувати договір, який ми не прочитали. І давайте до цього відкриємо Матвія, 28 розділ, з 19 по 20 вірш. Ми вже це читали. Тож ідіть і навчіть всі народи. Тобто навчіть було до того, як хрестячи їх. Потім всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Тобто Ісус говорить, що ми повинні навчати людей того, що Він говорив, навчати Його слів до того, як ми їх хрестимо. Це пряма вказівка Ісуса. І четверта, остання річ, ми повинні пообіцяти Богу служити Йому добрим сумлінням. Про це написано в тому вірші, який ми вже відкривали, а саме 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш, де написано: «Того образ хрещення не від тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа». Тобто, я от хочу акцентувати на цих словах, але обітниця Богові доброго сумління. Тобто ми обіцяємо Богу, що будемо йому служити із добрим сумлінням, і це є обов'язкова умова водного хрещення. Коли ми це приймаємо, ми повинні пообіцяти Богу, що будемо йому служити. І давайте підведемо підсумки того, про що ми говорили. Ми говорили про те, що водне хрещення є необхідне всім віруючим. Це не те, що дає нам спасіння, але це те, що дає нам силу служити Богу. Це є крок зрілих християн, які хочуть мати і перед Богом зобов'язання, так само, як і Бог сам сказав певні зобов'язання щодо нас. Це є крок любові до Бога, до якого потрібно підходити відповідально, але якого не потрібно уникати. Тому що Бог нам дав пряму вказівку, що Бог хоче, щоб ми були хрещені. І давайте помолимося. Господи, дякую Тобі за нас, за нашу церкву, дякую Тобі за кожного, хто є тут, дякую Тобі за тих, хто слухає зараз або буде слухати цю проповідь у записі. І я прошу Тебе, благослови всіх тих, хто ще не приймали Твого святого хрещення. Я прошу Тебе, Господи, благослови їх і навчи їх, Господи, і зроби їх учнями Твоїми, використовуй нас, інших людей своїх для цього. Допоможи нам виконувати Твоє велике доручення, в якому йдеться про те, що ми хрестили людей в ім'я Твоє, Господи. Дай людям рвіння до того, щоб хреститися, служити Тобі, віддавати своє життя на служіння Тобі, бо немає, Господи, нічого кращого за це. І слава і хвала хай буде Тобі на віки вічні. Амінь.